Військову частину погубили екскаватори, а на її місці вже пускає коріння новий житловий масив. Місцеві обурені, адже поблизу будівництва гине зелена зона. Голосіївський парк – єдина відрада у житті киянки Тетяни. Жінка проживає неподалік лісу. Зі сльозами на очах порівнює його із царством краси і спокою. Улітку звикла там гуляти, узимку катається на лижах. Втрачати чи не єдину в столиці зелену зону жінка не збирається.
Це все моє життя. І ця стройка – це знищення цього лісу і знищення залишків мого життя. Грошей, я пенсіонерка, їхати кудись не можу. І все, що у мене залишилось, це тільки Голосіївський ліс. Я дуже любила Хрещатик, Київ. Зараз я в центр не хожу. Все застроєно, все зруйновано, все зацементовано.
Однодумці Тетяни проти незаконної забудови борються з дві тисячі тринадцятого. Саме тоді й почався будівельний наступ – вирубка дерев, риття траншей, гуркіт машин. Мешканці забили на сполох, вимагаючи дозвільних документів. Не отримавши їх, звернулися зі скаргами в усі профільні інстанції. Утім, і там реакції не дочекалися. Прийшли до ес бе у, головного замовника будівництва.
Котлован?
Ну дайте сказати.
Что сказать, когда вы роете котлован и строите, и висят
Ну так вы же не отвечаете на вопросы. Мы вам задаем вопросы, общественность,
Так я вам,
рекламы, что вы продаете
активисты.
я вам.
квартиры?
Я вам еще раз говорю, на сколько, на сколько квартир рассчитан жилищный комплекс?
О чем дальше говорить? Вы же не сначала согласовали, побеседовали, а вы
Скажіть, будь ласка, ви
Я вас
начали строить.
дайте, дасте мені
спрашиваю. Я, проход...
Что
Я
сказати десять два слова?
уже говорить? О чем, когда вы строите, вы
проходил мимо, меня это заинтересовало.
Ну так чого ви тоді сюди прийшли,
все...
Подождите.
якщо ви не хочете?
Чтобы вы, мы хотим услышать одно, что эта стройка прекращается. Она вообще не может быть.
А ви ж не даєте слова сказати.
А вы давайте.
Как это? А вы не отвечаете ни на один вопрос.
Я вас
Яблуком розбрату стала ділянка у майже п'ять гектарів. На ній виросте тринадцять двадцяти семи поверхівок. В ес бе у кажуть, під час розробки проекту найбільше дбали про учасників АТО. Їм серед більш ніж трьох тисяч квартир відведено триста двадцять сім. Утім, тендери проводили тоді, коли про антитерористичну операцію навіть мови не було.
Це було в лютому чотирнадцятого року, повторюю, коли гинули люди на Майдані.
Подивіться, будь ласка.
Коли гинули люди на Майдані.
Подивіться, будь ласка.
А потім, коли з'явилося АТО, коли, коли захопили Крим, коли захопили Донбас, Луганськ, зроби, з'явилися люди, які загинули, були поранені.
Ну не маніпулюйте.
І вони прикриваються соціальним житлом для членів сімей загиблих та поранених, поранених в АТО.
А не треба будувати.
Это все неправда. Это коммерческое жилье, никто его бесплатно раздавать не будет.
Постанова уряду, на яку ссилаються в ес бе у, каже, житло призначене для бійців АТО, їхніх родин та внутрішньо переміщених осіб. Утім, якщо квартири є соціальними, тоді чому на кожному кроці розвішана реклама про їхній продаж? Пояснення в ес бе у просте. Проект комерційний, нічого незаконного в цьому немає. Відкидаючи звинувачення про шкідливість забудови, у відомстві показують необхідні документи і переконують, чіпати сусідній ліс ніхто не буде.
Забудовник, який е, згодився будувати житло, Е, Виставив ціну, ми проводили тендер, і е, той, хто запропонував на цю ціну найбільше квартир, ми того забудовника обрали. Жодного дерева, яке має історичну цінність, жодного стосунку до Голосіївського парку немає.
Як це нема?
Натомість учасники акції поступатися не планують. Упевнені, заради фінансової наживи забудовник не зупиниться.
Я дуже прошу усіх киян бути неравнодушними до свого Києва, до, до руйнування міста і допомогти нам зупинити е, це будівництво на початку, щоб потім вони це не узаконили.